Як в житті не поведеться, для свята місце та й знайдеться, бо українська жінка, як весна, завжди прекрасна і ясна.
У це чудове березневе свято ми хочемо усіх жінок вітати: сестер, бабусь, матусь, богинь, всіх українських берегинь.
Хто вона, українська жінка? Одночасно вона українка нездоланна і незалежна, у талантах своїх безмежна.
Це найкраща в світі матір, яка здатна життя віддати за дітей, дочку й сина, й ім'я в неї одне – це Україна.
Вміє зброю в руках тримати, Україну неньку захищати, перешкоди всілякі долати, брати участь, перемагати. Та на слабкість має право, любить пити гарячу каву, мріє мати тверде плече, що не зрадить і не обпече. Вона любить колір калини, все віддасть заради України. Одягає в свята вишиванку і чека переможного ранку.
Щоб спекти запашні паляниці і накрити стіл у світлиці, дочекати з війни солдата, батька, сина, коханого брата, працювати в своїй країні, присвятити себе Україні, бути завжди самі собою, бути вільною, бути живою.
Будьте горді за доньку і сина, за незалежну свою Україну. Бажаємо всім під мирним небом жити, весну переможну якнайшвидше зустріти.
Будьте берегинями завжди сімейного затишку від біди. У ніжних руках тримайте далі дрібниць важливих життя деталі. Будьте жіночі та красиві, і караоке, і чорнобриві, і брюнетки, і білявки, чарівні загадкові мавки.
Весна і жінка чимось схожі вони обидві насторожі, здоров'ю, миру та краси у всі віки, у всі часи.
Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Хай сіяє сонечко на небі, а вдома усмішка твоя із днем весни, з жіночим святом, моя сестричечка дорога.
З Днем жіночества вітаємо вас всіх! Хай лунає веселим струмочком ваш щасливий і радісний сміх. Колективу бажаємо наснаги, хай зарплата росте і росте. Не виносить вам мозок директор, а надбавку до всього дає. Щосуботи збирались у бані, а улітку в літак на Балі, щоб не плавали ви в колобань, а по морю в круїз в кораблі.